Вітаю вас, друзі! Мене звуть Ірина Шилова, я викладач англійської мови і засновниця онлайн-школи ShakeUp English. Я зараз представляю для тих, хто, можливо, мене не знає, тому що це відео буде і на моїй Facebook-сторінці, і в Instagram-сторінці, і на YouTube. Я вирішила спробувати формат таких міні-відео, де буде зовсім трошки часу, але багато користі. В такому форматі я вам буду давати дуже корисний, важливий матеріал, який є вкрай важливим для спілкування, але він не входить в основний курс англійської мови, як от, наприклад, фрази привітання, фрази прощання, вибачення і таке інше. Ну, або це будуть лайфхаки для природнього такого спілкування, цікаві порівняння із рідною мовою та повторення вже пройденого матеріалу. Для початку ось ці короткі відео будуть для майже усіх рівнів, від най-най-най-початківців до рівня бі два, але пасивного рівня бі два. Про рівні і про те, як самостійно, об'єктивно визначити свій рівень, буде окреме відео, тож підпишіться на сторінку, щоб не пропускати. Наразі я планую такі короткі відео і, можливо, навіть вдасться робити їх живими стрімами два рази на тиждень. Якщо такий формат вам сподобається, то я ще додам один-два дні і, відповідно, розділю його по рівнях, щоб було корисно і тим, хто лише почав вивчати англійську, і тим, хто вже почувається себе досить впевнено в ній. У навчаннях я використовую матеріал, який допомагає саме дорослим людям швидше його засвоювати, швидше почати використовувати. Тому що мозок дорослої людини і мозок дитини навчається по-різному, запам'ятовує по-різному і активує вивчений матеріал також по-різному. Тож, якщо ви доросла людина, скоріш за все так і є, якщо ви дивитесь моє відео, і ви хочете вільно говорити англійською мовою, почувати себе вільно у країнах, де говорять англійською мовою, то дивіться ці відео, але я дуже рекомендую їх дивитись або зранку, або вдень, тому що у вас буде рефлексія завдяки цим методикам для дорослих. І після цих відео ваш мозок постійно буде повертатись, несвідомо повертатись до теми, до теми відео. Тож додивіться відео до кінця, щоб отримати саме цей гачок, на який ви підсядете, і вам буде цікаво і корисно. Що, я закінчую із вступом і тепер до практики. So, greetings! Вітання англійською мовою. Одразу уявіть собі ситуацію, що ви зустрічаєте знайому людину на вулиці. Людина говорить лише англійською мовою. Як ви з нею вітаєтесь? Буквально дві секунди у вас є на те, щоб подумати, що ви одразу говорите. І напишіть те, що вам перше спало на думку.
Я не буду оригінальною, якщо скажу, що ви згадали в першу чергу "Hi", "Hello", але що далі? Morning, good morning, в залежності від е, часу дня, звичайно, це може бути там good afternoon, good evening. Часто говорять "How are you?" Із людиною, яку ви добре знаєте, "What's up?" Якщо ви давно не бачили людину, можна сказати "A long time no see." Так, я розумію, що це порушує усі правила граматики, але це розмовна мова і це привітання, в якому ніхто не доскіпується до граматики. Так воно і звучить. І ще раз. Long time no see. Long time no see. І ще варіант. How are you doing? How are you doing? How is everything? How is everything? How is everything? How are things? How are things? How are things? How's life? Це моє улюблене. How's life? How is life? Власне, ці питання не потребують перекладу, вони всі приблизно про одне й те саме, як справи. Як коротко відповісти, як у вас справи, я розповім в наступному відео. Зараз я вам скажу фразу, яку мене вчили в школі. Власне, це фраза привітання. Нас же вчили, що це запитання, на яке потрібно розширено відповідати. Звучить вона так. How do you do? How do you do? Напишіть ті, хто знає цю фразу і кому вона знайома. Ніколи не намагайтесь відповідати на цю фразу, як у вас справи. Це привітання. Більше того, це найофіційніше привітання, яке лише можна придумати на офіційних зустрічах. Якщо ви вас представляють людині, ви людину перший раз бачите. Це не запитання. По формі ця фраза виглядає як запитання, там навіть стоїть знак питання в кінці, але хай вас це не збиває. How do you do? Це офіційне привітання. На нього відповідь лише одна. How do you do? От вона така сама. Людина вам простягнула руку і говорить "How do you do?" Ви, відповідно, потискаєте руку і відповідаєте так само "How do you do?" А тепер одне моє спостереження, яким я зараз поділюсь, і саме воно буде несвідомо тримати вашу увагу сьогодні на темі цього відео. В англійській мові у всіх привітаннях, окрім цього останнього офіційного, інтонація йде вгору. Hi! Hello! How are you? What's up?
How's life? Скрізь, скрізь інтонація йде вгору. Для нас вона відчувається як, ну, чужорідна. Нам вона неприродня. І коли ми починаємо вивчати от саме з такою інтонацією, задавати питання, вітатись з такою інтонацією, мої студенти дуже часто сміються. Я сама, коли навчалась цій інтонації, ну, мені якось ніяково було вимовляти саме так. А тепер порівняйте, як ми вітаємось українською мовою. Давайте дві секунди, ви прям згадайте і порівняйте. Привіт. Добрий день. Вітаю. Інтонація йде вниз. І що відбувається, коли ми вітаємось англійськими словами із носіями мови, але ми вживаємо неприродню для них інтонацію? У них в голові відбувається таке неспівпадіння, наче слово знайоме, інтонація інша. І це одна з причин, через що я дуже часто чую від іноземців, чому ваші люди такі замкнені, чому ваші люди такі суворі. Це було іще задовго до війни. Зараз зрозуміло, чому у нас є на це причини, є на це право, але якщо ви завчите цю інтонацію, ви одразу задасте вашій розмові такого позитивного забарвлення. Ви одразу будете звучати для іноземця, неправильно говорити для іноземця, ви одразу будете звучати для носія мови як людина, яка дійсно вивчає їх мову, яка дійсно робить кроки назустріч тій країні, в якій вона зараз знаходиться. Тому потренуйтесь із моєю інтонацією вимовляти ось ці привітання. І зверніть сьогодні увагу, як ви вітаєтесь, як до вас вітаються. І постійно порівнюйте, і потроху ваш мозок буде приймати той факт, що наша інтонація відрізняється від інтонації англійською мовою. Під цим відео я дам посилання на перелік привітань, і там будуть як привітання ті, які я щойно озвучила, так і привітання, яких не було в цьому відео. Тож потренуйтесь і напишіть в коментарях, які привітання відклались у вас в голові після тренувань. Тому що їх ви надалі будете використовувати у природньому спілкуванні. Ну і напишіть, як вам така інтонація, наскільки вам складно. Мені це дійсно дуже цікаво. А в наступному відео ви дізнаєтесь, як коротко по-англійськи відповідати на ці питання. See you in the next video. Bye-bye!